Зараз я вам хочу розповісти про ягоду годжі. Ця рослина досить нова на наших участках, але вже встигла порадувати гарним урожаєм. По урожайності годжі може не поступитися і такій ягоді, як обліпиха. Сьогодні я вам хочу показати приклад, як можна отримати і ягоди, і саджанці одночасно. Наприкінці червня годжі викидає дуже сильні молоді зелені пагони, на які вже на початку липня появляються квіти. От саме тоді можна їх пригинати, запихати в горшечок, закопувати горшечок в землю. І ось до кінця жовтня, як ви бачите, вже можна отримати і саджанець в горшечку, і непоганий урожай ягід. Як бачите, ягода від сантиметра до двох сантиметрів, буває і більше. Це все залежить від нагрузки на кущі. Хоча кущі бувають дуже-дуже обліплені. Ну ось так порівняно з коробкою сірників, ви бачите, яка ягода.